В наявності маємо тример Philips OneBlade Pro. Це Pro версія, дві тисячі п'ятсот гривень за комплект. Що входить в комплект? Дві ось такі голівки триста шістдесят. Їх буде в упаковці дві штуки. Я вам скажу, це вже дуже вигідно. Чому? Тому що одна, один картридж коштує п'ятсот гривень, а він уже в комплекті два. Тобто один може бути на запас, або дуже зручно, якщо ви використовувати будете для тіла і обличчя, один для тіла, один для обличчя. От. Або один на запас, якщо там для якогось одного завдання ви берете. Це може бути гоління обличчя, наближене до станка, тут дуже хороший нульовий зріз. Також це може бути гоління інтимних зон, це може бути гоління під пахвами всього тіла. дванадцять тисяч обертів, швидкість двигуна. Тут у нас, бачите, індикатор показує рівень заряду акумулятора. Працює дев'яносто хвилин від акумулятора, час зарядки одна година. Тут вже стоїть літій-іонні. А також в комплекті йде ось така насадка, це для регулювання довжини стрижки бороди. Тут двадцять варіантів е, зрізу і нуль чотири мінімально, максимально десять міліметрів. Є чотири з половиною, три з половиною. Дуже добре рухається, не люфтить, хороша збірка. Далі в комплекті також спеціальні накладки на картридж для того, щоб це було для делікатного гоління, щоб не зглажувати ось ці угли, щоб це не було гоління, скажімо, неприємне, тому є спеціальні накладки. Ну, я рекомендую, ви спробуйте спочатку зубцями попрацювати, якщо буде якийсь дискомфорт, можна використовувати накладки. Далі, водонепроникний пристрій можна і промити, це може бути вологе, сухе гоління. Тобто за дві тисячі п'ятсот ми маємо універсальний пристрій для різних завдань. Мені здається, це для всіх типів чоловіків. Хто з бородою, хто без бороди, хто голиться, наприклад, тільки там хоче під мах, під пахами або для тіла, або і тіло, і обличчя, тобто кожен знайде своє призначення. Для підлітка можна теж подарувати, в принципі, це дуже безпечне і хороше гладке гоління. І саме головне, що ні подразнень, ні порізів, нічого від Philips нема, він дуже комфортний, це їм підтверджують наші клієнти. Я сам як власник, я вам скажу, що ну, це краще, мабуть, поки нічого нема. Наскільки це класно, швидко, комфортно. Тут двигун на дванадцять тисяч обертів, відповідно, це дуже висока швидкість. Це, мабуть, рекорд, і, відповідно, за рахунок цієї швидкості ви не відчуваєте, що йде якийсь процес. Тобто це може бути і стрижка бороди, і гоління, і, і для тіла, і для обличчя, повністю для різних завдань. Тому, кому потрібно, відправляємо швидко, вчасно, даємо гарантію на два роки від магазину. Замовляйте, є післяплата, є онлайн-оплата. Можна замовити на сайті trimmer крапка in крапка ua, розділ тримера, він одразу буде зверху.